Вдома у вас у Human є завдання з інструкцією, як зареєструватися на платформі, і завдання, як намалювати ось слоника. Малюнок слоника зараз, ось він, бачите, отакого слоника. Єдине, що прошу, малювати треба починати з хвостика, тобто хвостик, ніжки, носик і повертаємось до початку хвостика. Не починаємо малювати з голови, тому що ви прийдете назад до початку і треба буде повертатися, щоб малювати хвостик. У вас є усі скриншоти, і як почати, і як додати олівець, і як зробити перший скрипт, який все-все вам витре, і що малювати, як створити новий документ, ось, як додати олівець для малювання і як поділитися. До речі, це ще є в відеоінструкції, як приєднатися до Scratch, як посилати, здати домашнє завдання. Все це є. Тобто ви маєте намалювати слоника. Після цього ви маєте зайти у той проєкт, який ви створили. Наприклад, ось у вас новий проєкт. І ви намалюєте слоника і надіслати мені домашнє завдання. Для цього натиснути «Поділитися». Бачите? Але це можливо тоді, коли ви заходите в свій аккаунт. Ось тут у вас є copy link, тобто скопіювати покликання. Ви його або виділяєте і копіюєте, або набагато легше натискаєте ось тут copy link. Copied, тобто скопійовано. Ви переходите до Human, так, натискаєте «Здати роботу», у мене перевірити роботу, а у вас буде «Здати роботу», і вставляєте це посилання. І я зможу зайти і подивитися ваш проєкт. Так само ви зможете зайти і ось тут подивитися той проєкт, який я з вами обговорювала на уроці. Так.